Російський солдат на фронті живе в середньому від кількох годин до кількох днів. Принаймні такі оцінки наводять українські та західні аналітики. Москва кидає в бій всіх від засуджених до геть непридатних, але навіть цей людський резерв виснажується. Чим та ким воює російська армія на четвертому році війни? Далі в сюжеті.
Втрати росіян з початку повномасштабного вторгнення становлять вже понад 1 мільйон 140 тисяч військових. Лише за добу на фронті Збройні сили ліквідовують близько тисячі російських солдатів. Про такі колосальні втрати не говорять на російському телебаченні, усе детально приховується. За словами пропагандистів, усе йде за планом, а окупаційні війська постійно просуваються. Насправді ж ціна такого просування – тисячі вбитих щодня. За даними британської розвідки, середня тривалість життя російського штурмовика на лінії фронту від 4 до 7 годин, на деяких напрямках до 3 діб. Потім або ліквідація, або госпіталь.
Первых людей отправили на позиции окапываться.
Перших людей відправили на позиції окопуватися, там 500 метрів відкритої місцевості.
Там 500 метров открытых по итогу.
По відкритій місцевості там один кулеметний розрахунок може 100 людей вбити.
500 метров местности, никак не пройдешь, это понятно, по открытой местности, там один пулеметный расчет стоит, может 100 человек отправили туда, по пятеркам, сейчас помню, 4 пятерки отправили.
Ось перших пацанів відправили туди по п'ятірках. Як зараз пам'ятаю, 4 п'ятірки відправили. Всі 20 людей лягли в той же вечір. Ніхто не вийшов, ніхто навіть не дійшов до зазначеної точки.
Все 20 человек полегли в этот же вечер.
Військові експерти зазначають, що такі масштабні втрати російської армії насамперед пов'язані з низьким рівнем підготовки особового складу. Тривалість навчання російського загарбника триває близько 2 тижнів. За цей час вони вчаться тримати в руках автомат, опановують базові медичні навички та елементарні правила поведінки на полі бою. Про бойове злагодження підрозділів чи тренування в умовах, наближених до реальних, навіть не йдеться. У результаті більшість російських військових отримують свій перший бойовий досвід безпосередньо на полі бою, якщо, звісно, виживають.
Нам официально сказали то, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет.
Нам офіційно повідомили, що перед відправкою на спеціальну воєнну операцію підготовки не буде. Офіційні командири нашого танкового полку це підтвердили.
Официальные командиры полка.
Але Кремль не рахує втрат, він лише підраховує, скільки ще можна відправити на заміну.
Сколько народу мы потеряли, это просто моего взвода практически больше нет.
Скільки народу ми там втратили, це просто. Мого взводу практично більше немає.
Всю роту 70 человек.
Всю роту 70 чоловік розбили, лишилися одиниці. З 30 чоловік з нашого підрозділу, яких забрали, 20 вже немає. Для поранених немає засобів доставки, боєприпасів, медицини, продовольства, тієї ж самої води. Це дуже дефіцитно тут. Доводиться з калюж пити і сніг топити, коли він є.
Нас тупо отправляют на убой, без разведки или неточных разведданных, без какой-либо поддержки артиллерии, с одним автоматом, четырьмя гранатами на взятие укрепрайонов ВСУ и без.
Нас відправляють на забій без розвідки або з неточними розвідданими, без жодної підтримки артилерії, з одним автоматом, 4 гранатами на взяття укріпрайонів ЗСУ. І без всякої підтримки Російської Федерації або військової техніки.
Держдума Росії ухвалила закон призова до лав російської армії протягом цілого року. Згідно з новими правилами, призовні комісії та військкомати отримують право набирати на строкову службу хлопців від 18 не лише у весняний та осінній періоди, як було раніше, а цілий рік. Формально призовників не направляють до зони бойових дій, однак на практиці у російському командуванні широко поширене примусове підписання контрактів на проходження служби. Командири обіцяють високі зарплати, соціальні пільги і компенсації, а разом з тим тиснуть та маніпулюють, а подекуди фальсифікують документи. Окрім цього, російські командири свідомо відправляють на фронт тих, кого давно мали б списати. Мова йде про так звані витратні батальйони. Солдати, які під час бойових дій втратили фізичну здатність через поранення, ампутації або серйозні проблеми зі здоров'ям. Їх не лікують, а знову примусово відправляють на фронт. У бій йдуть буквально на милицях. В російській армії також воюють тисячі людей з підтвердженим діагнозом ВІЛ-інфекції та гепатитів Б і С, а також відкритою формою туберкульозу.
Все наше лечение отменили, документы наши отобрали и все, говорят, что мы отправляемся в зону СВО.
Все наше лікування скасували, документи забрали і все кажуть, що нас відправлять на війну.
Але навіть ця дешева піхота закінчується. Щоб не оголошувати нову хвилю мобілізації, Кремль шукає гарматне м'ясо за межами Росії у так званих дружніх країнах. Заманюють щедрими контрактами, обіцяють російське громадянство та підтримку, вербують солдатів з Африки, Сомалі, Гани, Буркіна-Фасо, Сьєрра-Леоне, а також північно-корейських солдатів, яких Москва отримала в обмін на постачання зброї до Пхеньяна. Та й найманці вже закінчуються. Без підготовлених піхотинців Росія знову повертається до механізованих штурмів з використанням великої кількості танків і бронемашин, зокрема на Донеччині та в Запорізькій області. Аналітики фіксують це як зміну тактики. Раніше російські війська використовували бронетехніку у заздалегідь продуманих операціях або ж взагалі використовували подалі від лінії бойового зіткнення. Та сили оборони вже вміють протидіяти російським механізованим штурмам. Зокрема, техніка загарбників не може подолати українську кіл-зону з FPV та дронів-бомберів. Росія за час повномасштабної війни втратила вже близько 11 тисяч танків і понад 23 тисячі бойових броньованих машин. Через виснаження технічних ресурсів російські військові дедалі частіше вдаються до тактики так званої канібалізації. Розбирають стару радянську техніку, а деталі використовують для ремонту або відновлення боєздатності інших машин, адже виробляти нову Росія не здатна через брак ресурсу та західні санкції.
Тепер з нами на зв'язку Іван Тимочко, військовий експерт. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава навзаєм, пане Іване, в рамках, зокрема, програми «Лінії фронту» ми проговорювали різні тактики росіян. Тут вам і класичні м'ясні штурми, бронештурми колонами, забігання з оціми несунами і копачами, зрештою інфільтрація. Пане Іване, що далі? Чим і як можуть оперувати росіяни і від чого це залежить? Які тактики можна від них ще чекати?
Бачите, тут варто розуміти, якими силами вони їх використовують. Якщо рівень відділення, це, як правило, ці малі піхотні групи, завдання яких викликати вогонь на себе або десь накопичувати для того, щоб підтягнулася інша така група відділення. Оце просочування, так, і накопичення. Якщо ми говоримо рівень взводу, ну це вже мотопіхотні оці мотоциклетні, як правило, або багі групи, де там є вже по декілька десятків людей з чітко розподіленими ролями, з чіткими завданнями. Ну і бронетехніка, як правило, їхнє завдання – це рівень роти, батальйону. Вони мають висуватися колоною, вести на себе на бронетехніці десант, та там, як правило, йде трали, які розміновують, паралельно інколи буває один-два танки, ну і декілька бронемашин, завдання яких швидка доставка десанту, власне, на ці місця, де там відбулося певне накопичення малих груп, або спроба якихось різких проривів з розрахунку на те, що попередньо була проведена розвідка, і противник сподівається, що це буде ефект несподіванки. Кожна з цих тактик має свої слабкі і певні якісь позитивні сторони, але тим не менше противник їх постійно намагається, власне, поєднувати, комбінувати для того, щоб мати на тактичному рівні успіхи.
Пане Іване, і зрештою, знаєте, особливо на тлі ось всіх цих інформацій про ось недавній чудовий вибух на території Донецька з ліквідацією шахедів і боєкомплекту. Знов-таки періодично надходить інформація від сил спецоперацій або ГУР щодо проріджування РЛС-ок. Осінтери повідомляють, що є в росіян там певні проблеми з бронетехнікою. Чи можемо ми зараз зробити певний зріз по стану російської армії? Яке б ваше зараз уявлення щодо Збройних сил агресора станом на зараз?
Ну, на даному етапі основний акцент у них іде на піхоту. Це і малі піхотні групи, це і піхота на легкій техніці, ну а також Якщо ми зараз спостерігаємо по Покровську, Мирнограду, це застосування великої кількості диверсійних груп. Звичайно, що бронетехніка зараз значно менше використовується. Якщо й використовується, це, як правило, дійсно системи радіоелектронної боротьби, на них вони тактичного рівня розміщають, але акцент у противника зараз на безпілотники і на авіацію. По артилерії вони суттєво, скажімо, здали позиції. Це спостерігають всі. Оця їхня специфіка ведення бойових дій зараз в цілому по всій лінії фронту. Просто десь вони роблять певні перекоси, скажімо, в ту чи іншу сторону з урахуванням особливостей рельєфу місцевості чи специфіки завдань, які стоять перед їхніми військами.
Пане Іване, як завжди, дуже вдячні вам за фахові коментарі. Іван Тимочко, військовий експерт.